10, і 20, і 30к він витрачав на місяць, потім виростав 200, 300, 350 в місяць.
А чи є у вас кейси масштабування проекту, який там умовно прийшов, там, не знаю, 5-10к у нього було, і там до єдинорога, наприклад, чи там до сотень тисяч, може?
Unicorn, дивись, Unicorn – це, ну, в моєму розумінні компанія, яка коштує за ярд, так, в валюації. Так, ми працювали і працюємо з такими холдингами, але це не про цю історію, що він прийшов, витрачав 5К. Якщо заходить Unicorn, він витрачає багато, розумієш? Але кейси масштабування були, так. І мені здається, що більш цікаві такі кейси – це коли клієнт заходить якийсь, ну, новий там стартап, нещодавно побудований, працює мало людей. Там, це може бути не обов'язково продуктовий стартап, це може бути якийсь магазин, там, електронна комерція. Так, вони там витрачають небагато.